Заточування ножа на модернізованій точилці для заточування ножів від компанії Xarilk як на точилці з постійним кутом заточування. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде ще одне цікаве відео, оскільки в даному відео ми будемо експериментувати з точилкою Xarilk Gen 2 і її модернізуємо, зробимо її як точилку з постійним кутом заточування за рахунок ось цих деталей. В моєму попередньому відео, одному з попередніх, я розповідав, які є варіанти модернізації і який найкращий, на мою думку. Я розповідав всі недоліки і переваги кожного з варіантів і зупинився на ось цьому, який ви будете бачити сьогодні у відео, і не просто так, тому що він самий зручний, найзручніший з тих, які я розглядав. І оскільки я ще ніколи не користувався точилкою з постійним кутом заточування, це буде абсолютно перше моє заточування на такій точилці, на прикладі точилки Xarilk Gen 2. І в кінці цього відео я, звичайно, зараз буду заточувати ось цей шеф-ніж за допомогою цієї точилки з постійним кутом заточування. Буду звертати увагу на всі моменти, щоб в кінці даного відео поділитися з вами не тільки своїми враженнями про сам процес заточування на цій точилці, але й про сам процес в загальному, як процес заточування ножа з постійним кутом заточування, щоб у вас якесь було уявлення і ви почули мою думку. Звичайно, це буде лише моє скромне враження, моя скромна думка про це. Якщо хтось має якийсь власний відгук або має досвід використання точилок з постійним кутом заточування, пишіть всі ваші думки в коментарях під відео. Я думаю, глядачам буде цікаво почути не лише мою думку. Я ж приступаю до заточування ось цього шеф-ножа. Зараз я зміню точилку, зроблю її точилкою з постійним кутом заточування, і в кінці відео чекайте моїх коментарів.
І так, закінчив я заточувати ось цей шеф-ніж на моїй новій точилці Xarilk Gen 2 з постійним кутом заточування. Що я можу сказати по результату? Результат відмінний, це було швидке заточування, ніж дуже гострий. Заточував я китайськими алмазними брусками 400, 800, 1500 і 3000 гріт. Бруски дуже хороші, заточую все підряд, результат, як бачите. Посилання на ці бруски залишу в описанні під відео. Можна купити на Amazon і на Aliexpress. А тепер, що стосується мого вдосконалення і самої конструкції цієї. Працює все відмінно. Ось цей варіант з ось таким кріпленням і шарнірами працює відмінно, нічого ніде не приторможує. В принципі, взагалі недоліку в цьому не помітив ніякого. Недолік або зауваження в мене до наступного, до самого процесу заточування ножа. Оскільки цей ніж досить гнучкий, як бачите, компенсувати цю гру на кінчик ножа потрібно або за рахунок розжимних зажимів, а тут їх немає, тут один зажим, або за рахунок тиску на брусок. Зменшуємо тиск, або давити менше на брусок потрібно, а більше робити проводок на кінчик ножа, і все проточується відмінно. І це я демонстрував вам, коли працював з даною точилкою при стандартній її комплектації або модифікації з ось цим шарніром. Є у мене попереднє відео на каналі, одне з попередніх. Я там також заточую шеф-ніж, і за рахунок компенсації тиску на брусок я проточив відмінно, ніж я рахую. Тут ситуація наступна, оскільки ось ця конструкція досить важка, це і штанга на 8, і ось це все, і ось це, і вся ця вага тисне на підвід, тобто брусок тисне на підвід, і тут забагато цього тиску. Я такий тиск не прикладаю, коли заточую при стандартному заточуванні. Тим більше на кінчик ножа, коли потрібно компенсувати цей тиск. І от якраз компенсація за рахунок ось цієї системи не така зручна, як при стандартному заточуванні при використанні ось цього шарніру. Це перше, що я відчув, компенсувати тиск на брусок на кінчик ножа важче при такій системі з постійним кутом заточування, чим з таким.
Наступне — це сам тиск, в принципі, в процесі заточування. За рахунок цієї ваги тиск значний, я його не застосовую таким, так сильно не давлю на брусок при стандартному заточуванні. Ось це два моменти, які я відчув в даному заточуванні. Тому розглядати точилку з постійним кутом на постійній основі як єдину я б не став спішити з такими висновками, тому що я вже звик до стандартних точилок з стандартним методом заточування, де в мене все під абсолютним контролем і де максимум відчуттів. Тут, до речі, от про відчуття, їх також менше, ніж при стандартному заточуванні. Три ось таких недоліки, які я помітив. Це перше, значний тиск, два. Це два недоліки. Значний тиск за рахунок ваги бруска на підвід, і це відчувається на кінчик ножа. Ні, три все-таки буде. Це перше. Друге, це те, що важче компенсувати тиск на кінчик ножа, що дуже легко робиться з ось таким методом. І третє, це менше відчуттів. Воно все ніби взаємозв'язано, всі ці недоліки, але тим не менше, ось те, що я відчував під час цього заточування. А що стосується точилки з постійним кутом, звичайно, тут є свої переваги. Вам не потрібно підлаштовуватися під різну товщину каменів, тому що воно все точить під одним і тим самим кутом 15 градусів, який ви виставили. Не потрібно розподіляти кути заточування, тобто якщо у вас ніж з якимось складною геометрією або значне заокруглення є на кінчик ножа, не потрібно якось там встановлювати, придумувати щось з ножем, воно точить все під одним кутом заточування. Звичайно, це якби є в чомусь перевага, є в чомусь і недолік в такому методі заточування. Але я впевнений, що є люди, які звикли до такого і вже не бажають вертатися на стандартне. В цьому й перевага даної точилки Xarilk Gen 2, що тут можна міняти. Побажали з постійним кутом, поставили цю штангу, зробили з постійним. Побажали назад вернутися, все повернули, і у вас два вида заточування, дві, виходить, точилки. Як єдину не розглядав би поки що, тому що я вже привик, а от як два варіанти, чому б ні, є в арсеналі і таке, і така точилка. Ось таке вийшло відео. Якщо будуть якісь додаткові запитання, зауваження, побажання по цьому відео, пишіть в коментарях під даним відео. Якщо є бажання, щоб я якось далі вдосконалював цю точилку, там зменшив вагу, щось придумав краще, можливо, подивитися на Aliexpress, які є там деталі, пишіть, буду пробувати модернізувати і працювати далі з цією точилкою. Сама точилка досить непогана, якби ще тут розжимні були зажими, не прийшлося б компенсувати цей тиск на кінчики ножа, взагалі б була відмінне заточування і взагалі б ніяких, я думаю, претензій не було. А те, що там вага, її можна зменшити, я думаю, цю вагу, щось подумати. По-перше, в мене штанга задовга, її не потрібно такої довжини штанги. Ну, є варіанти. На цьому все. Дякую за перегляд. Миру, добра і любові.